21 квітня, п'ятниця. В ефірі новини. У студії працює Карина Костецька. Вітаю. 422-га доба повномасштабного вторгнення розпочалася з чергової ворожої атаки. Вночі дрони окупантів летіли на Київ, але на підльоті до столиці вдалося збити 8 безпілотників. Ймовірно, це була нова партія іранських шахедів. Тим часом на Вінниччині росіяни поцілили в об'єкт критичної інфраструктури. Ударні дрони пустили й по Полтавщині, де також є руйнування інфраструктури. На Донеччині окупанти вбили ще одного мирного жителя в Часовоярській громаді та стільки ж поранили в Лиманській ОТГ. Вугледарську громаду обстрілювали з градів, Богоявленку з артилерії, Пречистівку запалювальними боєприпасами, гатили й по Авдіївці. По Костянтинівці випустили ракети С-300 та пошкодили недобудову. Ще кільком помешканням дісталося в Торецькій громаді. В Бахмуті є руйнації двох багатоповерхівок та 8 приватних будинків. На Харківщині щоденно потерпають від російських обстрілів Харківський, Куп'янський та Чугуївський райони. Так били по Козачій Лопані, Гоптівці з артилерії та мінометів по Дворічній та Кучерівці, накривали і Вовчанськ, Куп'янськ, де є руйнування кількох помешкань та інші населені пункти. Триває розмінування територій в Харківській області. Піротехніки обстежили ще майже 13 гектарів та знешкодили більше сотні боєприпасів.
Якщо право не працюватиме, загроза життю лише зростатиме. Бандити і агресори ставатимуть ще більш нахабними. Маємо цього не допустити. Фактично саме цьому ж сьогодні у Києві були присвячені переговори з очільником НАТО Єнсом Столтенбергом. Захист України, захист усього міжнародного порядку, заснованого на правилах, захист життя. Готуємось до зустрічі Рамштайну, і позиція пана Столтенберга є важливою. Готуємось до наших активних дій на фронті, вони неминучі. Готуємось до саміту НАТО у Вільнюсі, який запланований на літо цього року.
Двоє людей загинуло та троє постраждало минулої доби на Херсонщині через ворожі атаки. Область обстріляли 63 рази та випустили 247 снарядів з артилерії, РСЗВ, мінометів, танків, безпілотників та авіації. Також 4 рази накривали Херсон. На Миколаївщині росіяни били по Очаківській громаді з артилерії після обіду та протягом вечора. Під вогонь потрапила акваторія узбережжя та сам Очаків. В місті пошкоджено приватні та багатоквартирні будинки, є влучання по території об'єкту інфраструктури. Запорізька область пережила 75 обстрілів з артилерії, авіації, БПЛА та РСЗВ. Окупанти гатили по 18 населених пунктах. Відтак відомо про руйнування 15 цивільних об'єктів. Це оселі, господарчі споруди, гаражі, складські приміщення освітнього закладу. На Сумщині зафіксували 47 прильотів. Російські вояки били з мінометів, артилерії та гранатометів по Великописарівській та Білопільській громадах.
Ворожому чоботу та смертоносному залізяччю не місце на українській землі. У відповідності до офіційних зведень Генерального штабу Збройних сил України, наші захисники та захисниці за минулу добу успішно денацифікували 630 російських загарбників, а також здійснили демілітаризацію 8 безпілотників, 6 одиниць автомобільної техніки, 6 бойових броньованих машин, 2 гармат та 1 танку. Як і раніше, ворог не відмовляється від 100% захоплення території Донецької та Луганської областей. Для цього постійно перекидає нові підрозділи живої сили на Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках. Запеклі бої з силами ворога ЗСУ ведуть в міських кварталах Бахмуту. За добу на вказаних напрямках наші захисники відбили більше 60 атак противника. На окупованій частині Запорізької області непроханих гостей поменшало поблизу Пологів, Токмаку, Мелітополя та Бердянська. Вдало попрацювали наші українські захисники і на Херсонському напрямку. Там триває контрбатарейна артилерійська боротьба. Під вогневим контролем ЗСУ перебувала прибережна зона тимчасово зайнятої ворогом частини області, а також острови в гирлі Дніпра.
Авіація Сил оборони за добу завдала 6 ударів по районах зосередження окупантів, а підрозділи ракетних військ і артилерії протягом доби уразили 5 пунктів управління противника.
422 дні запеклої боротьби з ворожою навалою Росії помітно скоротили живі та технічні можливості країни-агресорки. Наші захисники та захисниці успішно знищили 308 літаків, 293 гелікоптери, 2394 безпілотники, 285 засобів протиповітряної оборони, 3668 танків, 7126 бойових броньованих машин, 2827 гармат, 539 реактивних систем залпового вогню, 5713 одиниць автотранспорту та цистерн із пальним, 911 крилатих ракет, 18 кораблів та катерів, а також 185 тисяч 50 окупантів. Обстріляли два райони. Під приціл загарбників чергово потрапила й Дніпропетровщина. За повідомленням Ради оборони області, протягом останньої доби противник з важкої артилерії відкривав вогонь по Великомихайлівській громаді Синельниківського району та по Мирівській громаді Нікопольського району. Попередньо з людей при цьому ніхто не постраждав. Наслідки атаки з'ясовуються.
Сьогодні вночі з важкої артилерії ворог обстріляв Нікопольський район, а саме влучив по Мирівській громаді. Територію після прильотів зараз обстежують рятувальники та уточнюють всі наслідки удару. З людей, на щастя, ніхто не постраждав.
Окрім ворожих обстрілів, Дніпропетровщина потерпає від водної стихії. Внаслідок підняття рівня Дніпра підтопленими опинилися сотні земельних ділянок та будинків, що знаходяться на березі водної артерії регіону. За інформацією ДСНСників, станом на ранок 21 квітня підтопленими залишаються 89 будинків у місті Дніпро, Курилівці та Обухівці, 203 приватні подвір'я, база відпочинку та 0,3 гектарів сільгоспугідь. Також в області активізувалися телефонні мінери. Відтак, за останню добу у Дніпрі хибні повідомлення про замінування фіксувалися двічі. Перше надійшло керівникові місцевого коледжу, у якому йшлося про замінування усіх навчальних закладів міста. Другий лист надійшов на електронну пошту кол-центру СБУ. У ньому повідомлялося про вибухівку у судах, торговельних центрах, школах, дитсадочках, вагонах метро тощо. Загалом правоохоронці перевірили 35 ТРЦ, 6 станцій метро, 14 судів та 320 інших об'єктів. В обох випадках вибухівку не знайшли. Без ворожих обстрілів та із однією тривожною сиреною минула ніч в Кривому Розі. Також стабільно продовжують працювати комунальні підприємства, медичні установи та вся критична інфраструктура. Курсує згідно маршруту і комунальний транспорт. Завтра вже розпочнуться поминальні дні, тож для мешканців запускають нові маршрути громадського транспорту та подовжують деякі з наявних. Це 3, 27, 35, 203 до центрального кладовища, 5 до Романівки, 50 до Горького, 217 на Криворізьке, 312 до КДЗ, 265 та 269 маршрути до Травневого. Додаткові маршрути їхатимуть на цвинтар Західне та Карнаватка. 23 квітня комунальні автобуси, тролейбуси та трамваї працюватимуть як звичайні робочі дні. Але для них будуть уведені додаткові зупинки та подовжено рух маршрутів. Це кладовище Всебратське, Візірка, Краматорівське та Коксохімічне. Також на деяких ділянках залучать додатковий транспорт. Рада оборони Кривого Рогу закликає містян бути обережними в ці дні та не викликати паніку. Штучні чи живі. Від завтра вже розпочинаються поминальні дні, тож багато українців відправляться вшановувати пам'ять своїх рідних та близьких на кладовища. Але зазвичай прихоплять із собою пластикові вінки. І хоч про їхню шкоду розповідають вже на перший рік, та багато людей не поспішають відмовлятися від цього. Чим же вони небезпечні, чи дійсно потрібно нести вінки, чи є інші варіанти? Відповіді на ці питання шукали наші кореспонденти.
Сьогодні ці поховальні вінки ще на ринку, невдовзі опиняться на кладовищі, а от їхня подальша доля всім відома. Вони лежатимуть на смітнику. І так повторюється із року в рік. Чи дійсно це єдиний варіант шанувати пам'ять померлих і чи вартують ці десятки гривень тієї шкоди, що приносить пластик?
Від 7 гривень за квіточку, 60, 80 чи більше 100 за кошик та навіть 200 і 300 гривень за великий вінок. Такі цьогоріч ціни на штучні квіти до поминальних днів. І хоч щоразу українців закликають не купувати ці штучні вироби, але покупців біля таких точок вистачає.
Отака сакури віточка по 80 гривень або дві за 150. Живі що, постоїть 2-3 дня і зів'яли і викинули. Це буде стояти цілий рік гарне.
І хоч деякі покупці зізнаються, що розуміють, чим же шкідливі штучні вінки, але відмовлятися від них не збираються. Пояснюють це тим, що на живі квіти за високі ціни та й сенсу немає, адже хочеться, аби принести і щоб вистачило надовго.
Ну, вінки вони дешевші, розумієте, в чому справа? Грошей то в людей. Ну, от такі ось маленькі беру. Да. Щоб не було мусора багато.
Те, що дешевше, те і вибираємо. Просто вони стоять, а живі зав'януть. Вони зараз всі однакові по ціні, що штучні, що натуральні.
І поки одні криворіжці активно купують вінки, інші зізнаються, давно відчувають мінуси таких штучних квітів на собі. Такі ситуації повторюються щоразу.
Коло моєї сестри прямо зробили не то, що, а велику гору з отаких квітів, з вінків, з гілок. І тоді палять, горить і дерево, і пам'ятники, страждає буквально все. Природа дуже страждає. Страхіття, що робиться, і виносить людям нема як. Загородили, нема куди навіть винести сміття.
Щоразу нагадують про негативний вплив штучних вінків і екологи. Пані Марія каже, такі вироби, окрім пластику, містять і гуму. Відтак вони не розкладаються. А додати ще рік лежання на сонці, то матеріал буде кришитися, перетворюватися на мікропластик та мігрувати. Опинитися він здатен будь-де у воді, ґрунті та повітрі. Тож мікрочастинки можна з'їсти та вдихнути. Серед ризиків, що це посприяє загостренню хронічних хвороб.
Їх скидають в якісь кубки, спалюють. Це дуже виділяє багато канцерогенних речовин, і діоксиди сірки, і феноли, кетони, і дуже багато інших шкідливих речовин. Від гуми виділяється дуже велика кількість сажі. І якщо десь поблизу житловий масив, це навіть прямо вже сьогодні може сказатися на самопочутті людей, особливо маленьких дітей і вагітних жінок.
Традиція нести пластикові вінки на кладовище – це ще пострадянський звичай, пояснює отець Роман. Каже, постійно спостерігає вибір людей на користь неживих квітів. Українці думають, що саме такі вінки мають якийсь вплив, але священик ділиться – це помилкове враження.
Скажу, як священник, воно не допомагає померлим, померлим допомагає тільки молитва. Бо молитва – це могутній засіб до спасіння, а померлим вона полегшує і каже, ми вимолюємо для померлих Той радості у Царстві Небесному. Якщо хочете щось на могилу принести, ліпше живі квіти, бо, я кажу, вони з часом перегнивають, робиться компост.
І священик, і екологиня радять брати живі квіти чи висадити тюльпани або першоцвіти. Подолати ж таку проблему зараз нереально, адже заводів з переробки пластику в світі не надто багато. Тому залишається лише не купувати мертві квіти. Вікторія Пінчук, Андрій Яковлів, Едуард Лушпенко, Перший міський.
Від благодійників з Великої Британії вимушеним переселенцям, які мешкають в Кривому Розі. Волонтери громадської організації 4.5.0 «Кривий Ріг» видали майже 500 пакунків із продуктами першої необхідності людям, які виїхали з рідних домівок через війну та російську окупацію до міста довжиною в життя. В кожному пакунку вагою до 20 кілограмів було борошно, макарони, тушковане м'ясо та м'ясні і фруктові консерви, цукор, сіль, чай, печиво тощо. Як видавали гумпоміч та що кажуть нові криворіжці про підтримку, дізнавались наші кореспонденти.
Ой, на коробку. Ой, машинка, машинка. Витрем, витрем. Давай, бабушка, витре каку.
Трирічний Нестор, не відриваючись від печива, обирає, яка нова іграшка йому більш до вподоби. А вибрати є з чого, адже у великому ящику забавки на будь-який смак. І все нове. Завітав до центру видачі гуманітарної помочі разом з мамою та бабусею. До Кривого Рогу родина переїхала наприкінці січня. Самі родом із Волновахи Донецької області, яка нині під російською окупацією. На новому місці обживатися важко, а тому гуманітарна підтримка від волонтерів конче необхідна.
Ця допомога, звісно, нам дуже допомагає в тяжку хвилину, що ми отримуємо тільки ВПО 2000, я ще не на пенсії, задержки бувають з грошима, а продуктові набори нас дуже спасають. Добре, дякую, що нам допомагають, нам виділяють допомогу таку, і діткам хорошо, все. Дякую вам, велике спасибі.
За своїм пакунком гуманітарної допомоги до громадської організації 4.5.0 «Кривий Ріг» прийшла і родина переселенців з Херсонської області. Микола переїхав до Кривого Рогу буквально минулого тижня разом із дружиною Надією та трирічною донькою Христиною. Кажуть, так ближче до малої батьківщини. Їх рідні нині перебувають в окупованому рашистами Каховському районі Херсонщини.
Випадково зустріли одну бабулю і познайомились, вона теж переселенка з Донецька. І вона нам підсказала, побачила, що ми з дитиною, і вона нам підсказала адресу, по якій ми можемо звернутися за такою чудовою допомогою, яка нас підтримає в такий тяжкий час дуже добре.
Це вже друга за ліком видача наборів продуктів для ВПО. Це стало можливим завдяки тісній співпраці з представником фонду We Help Ukrainians в Україні Олегу Фельшану. А також велику вдячність волонтери висловлюють одній із АЗС за безкоштовно надане складське приміщення.
Видаємо продуктові набори від британського фонду We Help Ukrainians.
для вимушено переселених осіб Кривого Рогу. 500 наборів. Входить туди продукти харчування, це крупи, каші, консерви, олія, ну, першої необхідності продукти.
За анонсами наступних видач гуманітарних пакунків продуктів харчування ви можете слідкувати на офіційній сторінці громадської організації. Волонтери просять заздалегідь записуватися, аби помочі вистачило на всіх. Олександр Фефілатів, Борис Торохтій, Перший міський.
Загиблий пасажир, травмований водій, повністю розтрощений автомобіль, частини якого розкидало по дорозі. Це лише частина наслідків смертельної аварії у Металургійному районі. Трапилась моторошна ДТП надвечір п'ятниці по вулиці Свято-Георгіївській в районі Ставків соцміста. Легковий BMW їхав зі стріли в бік Червоної. Автівка спочатку наїхала на бордюр, потім за інерцією влетіла у дві тополі. Від потужного удару в дерева авто відкинуло на середину дороги, на трамвайні колії, а його двигун вилетів аж на протилежну сторону проїжджої частини. Удар прийшовся на пасажирське сидіння, тож чоловік, який знаходився в салоні авто, загинув від отриманих травм миттєво. Водій залишився живим, але попередньо в нього зафіксували травми ніг. Рух на цій ділянці дещо ускладнений. Причину аварії могло стати і перевищення швидкістю керманичем BMW. Принаймні так подейкують місцеві, що стали свідками автопригоди. На місці аварії працюють патрульні поліцейські, а також слідчі Криворізького районного управління поліції. Правоохоронці наразі розбираються во всіх деталях та обставинах аварії із трагічними наслідками. Скрипка, домбра, гітара, кларнет, туба, бандура та сценічний вокал. На великій сцені музичної школи номер 3 відбувся концерт під символічною назвою «Чарівна музика весни». Він є традиційним, адже в закладі протягом років нові викладачі виступають із сольною програмою перед своїми учнями та їх батьками, аби показати, що вміють і чому можуть навчити. Заслуховувались майстерністю виконавців з числа нових педагогів і наші кореспонденти.
Буквально з перших акордів публіка одразу впізнає безсмертний блюз-хіт Рея Чарльза «Hit the Road Jack». На акустичній гітарі Микита, уродженець та виходець з Маріуполя. Музикою почав займатися з 7 років волею долі. Один з друзів ходив до музичної школи, і він теж за компанію почав опановувати мистецтво гри на гітарі. Потім навчався в музичному училищі, а вже згодом вступив до Харківської академії культури. Зі столиці Слобожанщини переїхав до Кривого Рогу.
Так, воно допомагає, тому що це якби улюблена справа, хоч вона зараз відходить на таке хобі варіант все-таки, але тим не менш це така велика моя частина життя, і Ну, це те, що я вмію, і тому воно приємно, що можеш чимось займатися, відволікає. І коли я сюди переїхав, в мене гітар не було, я з Харкова ще їх не забрав тоді. Мені друзі от допомогли тим, що вони мені переслали за Львова гітару, сказали, вона тобі потрібна, і от це вона мене врятувала, тому що ну, якби без гітари я просто, ну, типу, концертів нема, гуртів нема, нічого нема, а займатися я тільки музикою вмію.
В концерті «Чарівна музика весни» представили 15 музичних номерів. В репертуарі твори з класики світової, української та сучасної, а також вокальні виступи. Публіка побачила наживо виступи викладача гри на королеві інструментів – тендітній скрипці. Трохи згодом присутні мліли від незвичних звуків виконання блюзу на бандурі. Захоплення оглядачів викликало і виконання іспанських мотивів на домбрі. І, звісно ж, ніхто з присутніх не залишився байдужим до гри на кларнеті. Міська музична школа номер 3 розпочала свою роботу 66 років тому, в далекому 1957 році. Нині тут займаються 380 учнів. З них з 12 січня в змішаному форматі очно приходять на уроки дві третини від цієї кількості. Своїми знаннями та досвідом діляться 45 викладачів. В школі діють 16 дитячих творчих колективів.
Це традиційний концерт. Є така традиція в нашій школі, що коли приходить молодий спеціаліст, він дає сольний концерт. Для того, щоб познайомитись з колективом, для того, щоб батьки і учні побачили свого викладача на сцені, його майстерність професійну. Це дуже мотивує учнів, а у колективу повагу. Але так сталося, що за останні 2 роки у нас їх 12 молодих фахівців. Це дуже добре, тому ми вирішили зробити один такий концерт.
З концерту «Чарівна музика весни» розпочинається ціла серія музичних виступів з різними інструментами. І це після майже дворічної тривалої паузи, яку викликало повномасштабне російське вторгнення. Слід зазначити, що тільки за минулий рік вихованці третьої музшколи взяли участь у 120 всеукраїнських та міжнародних конкурсах, де здобули 193 призових місця. З них десятки, що є предметом особливої гордості, вибороли гран-прі. Олександр Фефілатів, Максим Мурашов, Перший міський.
Я джуніор-шеф та я шеф. Такі освітні проєкти запустили в центрі «Я Маріуполь» для дітей молодшої вікової групи 8+ та для старших. Відтак залучатимуть маленьких переселенців-маріупольців до приготування різних смаколиків, навчатимуть сервірувати стіл, знайомитимуть малечу із національними стравами різних держав, у тому числі і українською кухнею.
Курси мають відвідати близько 20 дітей, а от заняття поділять на теоретичну частину, практичну та етикет. Протягом цього часу учасники мають опанувати всі технології приготування їжі. Послужать такі кулінарні зустрічі і як певна психокорекція для малечі, що переїхала до Кривого Рогу із багатостраждального міста Марії. Допомагатимуть їм в цьому лише професіонали. Як навчання фінішуватиме, діти отримують і сертифікати про його вдале проходження.
Наразі цей проект ми запускаємо з Криворіжським центром професійної освіти робітничих кадрів торговельної і ресторанного напрямку. Це дуже такий потужний заклад, в котрому є і певне обладнання, певний технічний ресурс, котрий буде нам в нагоді нашому проекту. І у нас вже є певні плани навчання, буде два рази на тиждень проходити заняття. Один раз на нашій базі, один раз на базі наших партнерів.
На цьому все. У студії працювала Карина Костецька. Дякую за увагу і до зустрічі в ефірі.